Сьогодні ми поговоримо про карту компетенцій, як її складати правильно так, щоб оцінити кандидата на співбесіді якісно. Мене звати Ольга Зборовська, я власник консалтингової компанії ADJUTOR, яка займається ейч ар-консалтингом з дві тисячі десятого року. Компетенції є особисті якості та професійні якості, тобто soft skills і hard skills. Звідки ми беремо soft skills, тобто особисті якості людини? Завжди як пишуть? Ну, щоб було відп-, щоб був відповідальний, щоб був комунікабельний, щоб був там веселий. Ну, такі якісь однотипні і загальні soft skills. Але для того, щоб ми дійсно підібрали людину під дану вакансію, під потреби компанії, під компанію, то потрібно зовсім по-іншому ставитись до складу soft skills. Тобто ми маємо знати цілі компанії, куди компанія рухається. До прикладу, якщо компанія планує масштабуватися, і ми розуміємо, що завтра ми маємо працювати на Європу, то яка то має бути людина? Цінності компанії, корпоративну культуру компанії, яка то має бути людина, і ми стільки звідти маємо брати софт-скіли. От, до прикладу, знаємо ми ціль компанії, виділили, що там якихось три софт-скіла. Потім знаємо ми цінності компанії та корпоративну культуру, виділили звідти софт-скіли, тобто описали людину, яка вона має бути. Так? Потім прочитали обов'язки, знаємо обов'язки даної посади і так само виділили софт-скіли. Так? До прикладу, щодо обов'язків, що це менеджер з продажу, і йому потрібно що? Аналізувати ринок, ну якщо менеджер з продажу у вас в компанії аналізує ринок, комунікувати з людьми, шукати клієнтів, то які софт-скіли потрібно, щоб були у даної людини? Це комунікабельність, до прикладу, аналітичний склад розуму. Яка то людина має бути? Процес чи результат? Якщо це менеджер з продажу, то це більше процес. Якщо це оператор, який просто систематизує все, то більше процес має бути, чим результат. І таким чином ми складаємо дійсно карту компетенцій, дійсно прописуємо софт-скіли, які відповідають даній посаді і даній компанії. І таким чином ми швидше зможемо знайти саме ту людину, яка потрібна у цій компанії, і яка дійсно залишиться. Тому що якщо ми знаємо цінності компанії, які мають збігатися з цінностями тієї людини, то коли цінності людини і компанії збігаються, то людина з більшою вірогідністю залишиться у цій компанії, чим піде. Тому що одна причина, по якій люди розходяться, неважливо де, у сім'ї чи на роботі, це Цінності та очікування. Тому далі ми ще в карту компетенцій маємо прописати мотивацію. Яку мотивацію, яка мотиваційна система, що може дати компанія кандидату. Це не тільки гроші, не тільки K P I, це не тільки безгрошова мотивація, це ще й там кар'єрний зріст, до прикладу, так само дуже важливо. Якщо, до прикладу, людина хоче зростати по кар'єрній сходи, по кар'єрним сходинкам, то вона ніколи не піде в компанію, де немає такої можливості. Якщо людина хоче розвиватися, то вона ніколи не піде в компанію, де немає корпоративного навчання і яка навіть не дозволяє того. А є такі компанії, що дійсно то практикують. Тому ми маємо скласти для себе, для початку, якщо ви ніколи не складали карту компетенцій, зробіть собі табличку. Ви прописуєте в першій колонці розділи і прописуєте цілі, цінності, обов'язки та мотивації. Друга колонка – вимоги. Тобто ми описуємо цілі, прямо описуємо ціль, описуємо цінність, описуємо обов'язки та описуємо мотивацію. І після того третя колонка soft skill. І ми прописуємо напроти цілі, які soft skill має мати дана людина. Проти цінностей ми описуємо, які soft skill відповідають даним цінностям. Напроти обов'язків ми також описуємо soft skill, і напроти мотивації ми просто описуємо, яка то має бути людина, так, щоб, яку мотивацію вона має мати, щоб сконектити компанію та даного кандидата. І четверта колонка – то хардскіли. Те саме проробляємо і з хардскілами. Коли ми прописуємо ідеальну оцінку, вона може бути від одного до п'яти, ви можете оцінювати, від одного до десяти, ви можете оцінювати у відсотку, у відсотках, у чому завгодно, але це все треба, оці всі софт-скіли, хард-скіли та все, що ви оцінили, його треба дійсно оцінити і перевести в цифру, щоб потім було зрозуміло, чи підходить, чи не підходить, на скільки відсотків підходить. Тому ми кожен soft skill оцінюємо в ідеальний бал. Не всі soft skill будуть в ідеальних балах, ну, тобто там усі десятки. Якщо ми, до прикладу, оцінюємо від одного до десяти, десять – це максимум, тобто всі soft skill та всі hard skill десятки. Ні, так не робиться. Коли ми прописали ідеального кандидата по hard і soft skill та по мотивації, ми, розмовляючи з керівником, запитуємо його, по, до прикладу, по soft skill, які soft skill три must have, тобто без яких ти взагалі не будеш дивитися того кандидата. Він виділяє, значить, то ті три soft skill – це must have, і ми їх оцінюємо по пріоритету найвищим балом.
І потім керівник оцінює від десяти до одного, що по, по зменшенню. Так? Можу, тут можуть бути повторювані цифри. Не потрібно там, якщо вже вісім було, то значить вісім не можна. Ні, можна повторювати, то без проблем. Ось. Так само ми робимо по хард-скілам, так само ми робимо по мотивації. І після того, тобто на відповідність, коли ми створили цю карту компетенцій, у нас є прописані всі софт-скіли, хард-скіли, мотивація. У нас є прописані інструменти, яким чином ми будемо то оцінювати. У нас є ідеал оцінки, за якою ми будемо оцінювати. І коли у нас є повністю готова карта компетенцій, ми спокійно, безперебійно можемо проводити співбесіду. Ви не будете запинатись, ви не будете думати, що я не запитав. Це буде все проходити на easy, на легке і, і дуже вам буде комфортно. Коли ви, використовуючи інструменти, оцінили, ви ставите вже оцінку кандидата, проставили оцінку кандидата, і потім ви порівнюєте сумарно, наскільки кандидат відповідає. Це може бути по сумам балів, і ви можете його потім перевести у відсотки, як кому краще сприймати то співвідношення. І дуже кайфово, коли ми дійсно спираємося на цифри, на статистики, а не на е, такі, знаєте, ми, вона чи він на мене схожий, вона мені там посміхалася, чи він мені посміхався, то напевно, що він класний чувак. Ну, не факт, ви знаєте, да? Ось, тому ви собі відцифрували, звісно, рекрутер має дослухатися до своїх почуттів, бо це дуже класний інструмент, але ж якщо він ще підтвердений цифрами, то це взагалі топчик просто. Ось, тому користуйтесь. Приклади на карти компетенцій ви можете отримати за посиланням в описі під цим відео. І слідкуйте за нашими наступними відео, де ми поговоримо про інструменти оцінки. Підписуйтесь на наш канал, у нас дуже багато всього цікавого. Перш ніж скласти карту компетенцій, потрібно розуміти, звідки брати ці компетенції, що тут. Компетенції – це навички, якісті, особисті, особисті якості людини, які впливають на її поведінкову характеристику. І так, коли ви підготували цю підготовчу таблицю, і ви бачите, що, до прикладу, софт-скіли по цінностям, по цілям там, чи по обов'язкам якісь повторюються, звісно, ми їх викреслюємо. Так? Щоб у нас один був, було по одному софт-скілу та по одному хард-скілу.
І слідуюча таблиця, вона виглядає ось так. Тобто, які там є стовпчики. Це компетенція, інструмент, оцінка кандидата та максимальна оцінка, тобто ідеальна оцінка. Значить, в першому стовпчику ми їх розділ називаємо soft skills і прописуємо в першому стовпчику той список soft skills, який ми тільки що прописали у підготовчій таблиці. У другому стовпчику, там, де прописано інструмент, ми прописуємо, яким чином ми будемо виявляти ту чи іншу компетенцію. По оцінці, саме по інструментам, ми будемо показувати то все в іншому відео. Слідкуйте за нами, дуже детально все розкажу, як підбирати інструменти та якими інструментами користуватися. Ви прописуєте інструмент. Прописали. Слідуючий блок – hard skill. Те саме, ви прописуєте hard skill та прописуєте інструмент, яким чином ви будете перевіряти ті hard skill і хто його буде перевіряти. То буде перевіряти, до прикладу, керівник відділу, якийсь старший чи кращий працівник, чи ментор, як у вас в компанії заведено, але це потрібно прописати. Слідуючий розділ – то мотивація. Ви прописуєте мотивацію, прописуєте мотивацію, яку може дати компанія, тобто якою мотивацією має, яку мотивацію, точніше, має мати даний кандидат, і прописуєте так само інструмент, яким чином ви його ви будете то відслідковувати та оцінювати. Я ще в карту компетенцій додаю такі розділи, які трошечки до компетенцій не відносяться, але воно після співбесіди показує взагалі весь портрет кандидата і повністю all-around таку оціночку кандидата. Тобто, що, що я ще додаю, тобто я і моя команда. Ми додаємо ще відгуки від минулих роботодавців, бажано від трьох, якщо вони є, від трьох минулих роботодавців. Тобто, щоб то було не один. Це не означає, що то сама об'єктивна оцінка відгук роботодавця. Не завжди, але ми маємо знати то. Далі, ми перевіряємо ще деякі посади на відсутність судимості і ще якихось таких боргів та ще якихось таких моментів. Ось. Так само прописуємо це, тобто це називається безпечність, да, безпека того кандидата. І слідуючий розділ – це просто коментар від рекрутера, враження рекрутера, що рекрутер зрозумів загально в пару речень, резюме рекрутера про кандидата. Карта компетенцій складається на основі заявки, яку ви отримали від керівника відділу, до прикладу, або від замовника. Приклад заявки ви можете так само скачати по посиланні в опису під цим відео. Та про заявку ми будемо говорити трошечки пізніше у наступних відео.